Керівництво 24-ї поліклініки закупило в того ж ФОПу ще дві футболки по ціні 6276 гривень за штуку. Ну а вишенкою на торті було придбання квітки у вазоні за 18,5 тисяч гривень.
Керівники, які, знаєте, попутали береги, які не бачать під собою землі.
Україна, привіт! Моє попереднє відео про корупцію в нашій державі викликало здорову реакцію суспільства, а саме обурення та гнів. Коментарі дуже порадували. Читаючи їх, розумієш, що ми не раби, ми не росіяни і не будемо мовчки дивитись на свавілля влади. До речі, хто досі не подивився той випуск, ось тут у куточку екрану буде посилання на нього. Але той випуск подивились і мої друзі та висунули мені претензію.
Этот парень пиздец какой тупой!
Ну, не таку критичну претензію, але теж дуже слушну. Як я вже казав, я харків'янин і прожив у цьому місті все своє життя, як і мої друзі. І їх здивувало, що я жодного разу не згадав наше місто у своєму топі корупційних схем. Тож виправляю це непорозуміння і презентую друзям та, звісно, вам, любі глядачі, топ-5 корупційних скандалів Харкова. В минулому випуску був топ-10 крадівництв. І можна було робити топ-20 чи навіть топ-100, бо в нашій державі нечесних чиновників дуже багато. І крадуть вони так нахабно і відкрито, що можна робити незчисленні топи. А ось у Харкові зібрати цікавий топ навіть з 10 випадків крадівництва під час війни виявилося непростою задачею. Тут два варіанти: або в моєму місті менше крадуть, або краще ховаються. Взагалі-то, відкриваючи новини про Харків, мабуть, починаєш розуміти, чому тут так мало новин про корупцію. Бо весь медіапростір заповнюють новини про прильоти та вибухи. Харківська область займає перше місце по кількості повітряних тривог, перше по пошкодженню від обстрілів лікарень, друге місце по кількості зруйнованих навчальних закладів, друге місце по кількості пошкоджених та знищених орками цивільних автомобілів. По кількості артобстрілів та вибухів Харківська область теж серед лідерів. Ну і звірства, які чинили орки в Ізюмі, мабуть, теж вплинули на корупційні забаганки чиновників Харківської області. Але з іншого боку ми маємо Бучу та неймовірне свавілля влади Київської області. Тому насправді я не знаю, чому на Слобожанщині менше епізодів корупції, ніж у Києві чи Одесі. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, пишіть їх у коментарі, я обов'язково прочитаю. Але ці епізоди корупції є, і тому давайте їх розбирати.
На п'ятому місці нашого топу корупційний скандал на Харківській залізниці, який трапився цього місяця. На початку липня правоохоронці затримали двох посадовців, яких підозрюють у систематичному розкраданні залізничних рейок, призначених для невідкладного відновлення зруйнованих обстрілами шляхів на прифронтових територіях Харківської області. Ця незаконна діяльність могла призвести до порушення логістичних шляхів сил оборони на Східному фронті та зірвати поставки військової техніки військовослужбовцям на фронт. Керівник одного з підрозділів регіональної філії Укрзалізниці та його заступник протягом травня 2022 року використовували для ремонту пошкоджених унаслідок російських обстрілів залізничних колій старі рейки, які були списані як металобрухт, та повинні були піти на виготовлення протитанкових їжаків. Та звісно, ніхто ніякі їжаки не виготовляв. Ці зрадники стелили ці старі списані рейки на ушкоджені шляхи. Натомість нові рейки з державного резерву вони застосовували для виконання індивідуальних комерційних замовлень, які офіційно не оформлювали, а розрахунок отримували виключно готівкою. Вони навіть видаляли маркування з нових рейок, щоб їх неможливо було ідентифікувати, та підробляли всю документацію. І таким чином ці два зрадники збагатилися на 1,2 мільйони гривень. Це брудні гроші для брудних чиновників. Цікаво, вони розуміли, до яких жахливих наслідків могла призвести їх корупційна схема? Якщо ні, то це півбіди, а якщо розуміли, а скоріш за все вони дійсно розуміли, бо обидва багато років працювали на залізниці. І це просто не вкладається у голові. Від цих залізничних шляхів залежать вчасні поставки техніки та зброї на фронт. А це життя наших військових, це життя наших цивільних, наших дітей та жінок, та життя цих двох бовдурів, які крали ті рейки. Наразі вони знаходяться під вартою та очікують суду. Їм обом загрожує до 12 років тюрми. Сподіваюсь, прокурор доб'ється максимального покарання. Харківська обласна військова адміністрація протягом 2022-2023 років під час повномасштабної війни витратила на піар близько 12,5 мільйонів гривень. Договори були укладені з фірмами Digital Systems, Слобідський край, Регіональні новини та Семантрум. А найбільші суми від Харківської ОВА отримала київська фірма Маркетинг.ЮА, яка в 2021 році займалася піаром Михайла Добкіна на позачергових виборах харківського міського голови.
Сегодня я подал все необходимые документы для регистрации. Жду, когда она произойдет, и я получу статус кандидата на этих выборах Харьковского городского головы.
Ці гроші пішли на створення і розміщення публікацій, інтерв'ю, звітів, репортажів про події та діяльність органів виконавчої влади та місцевого самоврядування в друкованих ЗМІ, через друковану соціальну рекламу та на медіаплатформах.
А тиждень тому, після розголосу та публікації у ЗМІ, вони скасували ще один тендер. Вони намагалися витратити ще 2 мільйони гривень на піар. Я щось не розумію. Наші українські ЗМІ і так дуже розгорнуто і якісно висвітлюють діяльність Харківської та всіх інших облдержадміністрацій. І вони роблять це абсолютно безкоштовно. Навіщо під час війни витрачати мільйони державних грошей на піар? Я не розумію. А бронзові нагороди дістаються школам Слобожанщини. Як я вже казав вище, учбові заклади Харківської області найбільше постраждали серед усіх областей України. Тому в цьому році харківська міська влада збільшила їх фінансування. Ці додаткові кошти повинні піти на облаштування укриттів та ремонт шкільних приміщень. І ці додаткові кошти простимулювали корупційні амбіції шкільного керівництва. При переобладнанні шкільних підвалів в укриття обов'язково проводять роботи з улаштування вентиляції. І ось 152-й ліцей та 87-ма школа міста Харкова для облаштування укриттів купують повітряпроходи по 2000 гривень за квадратний метр. При цьому 13-та школа платить всього 1200 гривень за квадратний метр таких самих повітряпроходів. А 127-й ліцей взагалі 980 гривень. Це в два рази дешевше. Тобто 152-й ліцей та 87-ма школа переплачували 1000 гривень на кожному квадраті. Ну, слово «переплачують» можна розуміти як кладуть собі в карман. Так, 127-й ліцей робить вентиляцію в два рази дешевше. Молодці, скажете ви. Так, молодці. Але ці молодці купують цементно-піщану суміш по ціні 6 гривень 85 копійок за кілограм. Стандартна розфасовка цієї суміші – це 25-кілограмові мішки. Тож виходить, що 27-й ліцей оптом купує ЦПС по 170 гривень за мішок.
Чего?
Я подивився в інтернеті, за скільки ж можна придбати ЦПС в магазинах міста Харкова. Ціни стартують від 70 гривень за мішок. Найбільша ціна, яку я знайшов, це 159 гривень. І це роздрібна ціна. Якщо б я планував купити від 20 мішків, а я гадаю, що 127 ліцей купував набагато більше, то ціна самого дорогого мішку цементно-піщаної суміші на ринку Харкова опустилася б до 136 гривень, а вони купували по 170. Ще один приклад скаженої переплати від 127-го ліцею. Ці зрадники закупили роутери Mesh по ціні 41,5 тисячі гривень за штуку. 40 тисяч за роутер. Я знов відкрив інтернет і подивився, скільки коштують ці системи в українських магазинах. Найдорожчі та найкрутіші роутери коштують 30 тисяч гривень. А взагалі-то я знайшов якісну меш-систему Xiaomi, яка підтримує одночасне підключення 254 приладів та покриває 370 квадратних метрів площі. І придбати її можна не за 41,5 тисячу гривень, а всього за 4,5.
А на заощаджені 37 тисяч купити коптери військовим під Новоєгорівку. Вони їм зараз дуже потрібні. А як ви гадаєте, що зараз потрібніше для харків'ян? Найкрутіші роутери у школу чи коптер військовим? Просто мені здається, що якщо ми будемо купувати золоті роутери замість дронів, шанс, що цей роутер розбомблять разом зі школою, виростає в рази. Ну і звісно, до цих золотих роутерів потрібні золоті кабелі. Корупціонери з 127-го ліцею закупили кабелі по ціні 120 гривень за метр. В магазині ці кабелі можна придбати по 15 гривень. Це 8 раз дешевше. Вже згадана 87-ма школа купує автоматичні 16-амперні вимикачі по 3 тисячі гривень за штуку. В магазині такий вимикач можна придбати всього за 150 гривень. А якщо ви бажаєте купити найкрутіший та найдорожчий, навряд у вас вийде заплатити більше 1500 гривень. Але у крадіїв з 87-ї школи виходить навіть по 3 тисячі. Також вони планують купити радіатори Корадо 500 на 2000 з тепловіддачею 3,656 кВт по 14 тисяч гривень, які в недешевому Епіцентрі коштують 10 тисяч. Уявіть, скільки радіаторів потрібно школі. І на кожному вони крадуть по 4 тисячі.
Умеете, могете.
13-та школа купує канальні вентилятори РВ-160 по 15 тисяч гривень, які в магазинах коштують не більше 5 тисяч. Також школи купують за завищеними цінами будівельні суміші Церезіт СМ-117. 152-га школа закупає суміш по 37 гривень, а 13-та по 43. А в недешевому Епіцентрі ви можете придбати цю суміш по 23 гривні за кілограм. І так можна нескінченно перераховувати всі закупівлі, на яких наживаються ці зрадники. Це мільйони вкрадених гривень, які зараз мали піти на оборону держави, а йдуть у карман непорядних харків'ян. А срібні нагороди дістаються Харківській міській раді, яка планувала витратити 63 мільйони гривень на газони та квіти. 63 мільйони на квіти для прифронтового міста. Два тендери на 48 та 15 мільйонів гривень були оголошені 25 липня, а вже на наступний день їх відмінили. На ці гроші планували садити квіти, дерева та газони, та на прибирання та догляд за цією красою. Хто був у нашому місті, той розуміє, що ці гроші дійсно йдуть на заявлене діло. Ну, левова частка точно. Ці квіточки у нас скрізь, і все дуже чисто та охайно. Але ж, любі друзі, йде війна, в Харків прилітає кожен день. Може, треба якось інакше розташовувати пріоритети? І влада це зрозуміла і значно урізала витрати на цю красу. Сивий граф навіть дав інтерв'ю з цього приводу на громадському телебаченні.
Сивий граф, або, як частіше лунає у Харкові на російській мові, Сідой граф, це прізвисько нашого міського голови Ігоря Терехова. До нього був Гепа Геннадій Кернес, до цього був Допа Михайло Добкін.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Харків'яни полюбляють вигадувати саркастичні псевдоніми своїм мерам. Та й не тільки мерам. Тож Сивий граф пояснив, що то за тендери на 60 мільйонів.
Пане Ігоре, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю вас.
А що вже в Харкові все прибрано, все красиво, нічого не потрібно підмітати, так? І ми правильно зрозуміли?
Ні, зовсім не так. Бо Харків завжди найчистішим містом в Україні, і ми пишаємося цим і будемо підтримувати цю традицію, яка вона склалася за останні часи. Що стосується тендерів, то ми дуже ретельно проаналізували усі тендери, які повинні були провести профільні департаменти, які з них скасували, бо це резонансно, і зараз суспільство потребує від нас того, щоб ми орієнтувалися на витрачання дуже так коштів, уважне витрачання, бо перш за все це перемога і перш за все це підтримка ЗСУ. І хочу сказати, що я дав доручення, і ми перевірили усі тендери, які були об'явлені, десь скасували тендери, десь ужались у потребах, але тим не менше життя продовжується, і ми повинні робити так, щоб, незважаючи на все, місто працювало, і люди відчували заботу, і люди відчували і бачили, що місто на належному стані.
Терехов доповідає на державній мові. Ну це просто насолода для вух. А промова яка? Типовий політик, ніякої конкретики. Типа зрозумів, переборщив, забагато квітів буде менше. Але журналісти молодці, вони все ж таки спробували додавити та отримати більш конкретну відповідь.
Ну, місцева влада або не місцева, я не знаю, хто там виставляє на тендери в кожному конкретному випадку, працювала превентивно до того, як це стає результатом обговорення і суспільних обурень. Наскільки це можливо?
Ну, дивіться, я хочу сказати, що стосується тендерів, то так, був план закупівель і діяли згідно плану закупівель, але є людський фактор. І хочу сказати, що керівники, які, знаєте, попутали береги, які не бачать під собою землі, вони десь відсторонені, хтось з них вже звільнений. Бо я хочу сказати, що ми дуже уважно зараз аналізуємо всі тендери, і що стосується виявлення завищення цін чи щось інше, будемо реагувати дуже-дуже так миттєво на усі ці.
Бо люди розуміти, що к грошам повинно бути відношення дуже-дуже обережне.
<laughs> Попутали береги. Справжній приємник Гепи.
Я тебя умножу на ноль. Тебе ясно или нет?
Ну, хоч когось покарали. Сподіваюсь, граф не бреше, та під час війни до грошей вони будуть дуже обережно відноситись. Ну і перше місце нашого топу – харківські медичні заклади. Харківські лікарні – то моє хворе місце. Я інвалід, і мінімум раз на рік я лежав у лікарні. А були роки, коли я лежав по 3-4 рази. Тому за своє недовге життя я лікувався або проходив обстеження в багатьох лікарнях нашого міста. Я на власні очі бачив той, хоч маленький, але прогрес в медицині нашого міста. Я пам'ятаю облущені стіни та величезних тарганів 11-ї лікарні на початку 2000-х та страшні коричневі ванни для лікування в сирих занедбаних підвалах обласного диспансеру радіаційного захисту. Я пам'ятаю, як в 2008 році я носив трупи в сарай біля лікарні, які потім звідти забирали до моргу. Бо в лікарні не вистачало персоналу, і мерців доводилося тягати таким хворим хлопцям, як я, які там лікувались. І те, що я бачу зараз у медичних закладах, то дійсно прогрес. Непогані ремонти, багато нової медичної техніки та більш-менш адекватні лікарі. Але до західної медицини нам як до Києва рачки. Все ж таки, хоч маленькими кроками, але ми рухаємося в правильному напрямку. Але не всі. Про хабарництво лікарів, мабуть, не чув тільки глухий. Моя дружина за пару місяців до повномасштабного вторгнення потрапила в одну з державних лікарень нашого міста з апендицитом. Операція пройшла успішно та безкоштовно. Хоча всі ліки ми купували самостійно за власні кошти. Але після операції до дружини підійшов хірург, який її лікував, та вимагав 6 тисяч гривень у якості благодарності. Потім підійшов і анестезіолог і запросив ще 2 тисячі. З приходом війни нічого не змінилося. У квітні 22-го року, на другому місяці війни, я розірвав ахілесове сухожилля. На швидкій мене доправили до лікарні та прооперували. А на наступний день до мене підійшов лікар і попросив 8 тисяч гривень. Хочу вам нагадати, що згідно статті 49 Конституції України у державних і комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безоплатно. Але в нашій державі Конституція то лише якась незначна книжечка, а не найвища юридична сила. 24-та поліклініка міста Харкова уклала договір з ФОП Клименко Артем Вікторович на закупівлю 4 футболок на загальну суму близько 21 тисячі гривень. Тобто кожна футболка коштувала більше 5 тисяч гривень. Що ж то за золоті футболки по 5 тисяч гривень і чому вони так потрібні лікарям у розпал кровопролитної війни? Виявилося, що це футболки Лакост, які можна спокійно придбати за 800 гривень.
Ви думаєте, 5 тисяч за футболку то вже межа? Ні. Пізніше керівництво 24-ї поліклініки закупило в того ж ФОПу ще дві футболки по ціні 6276 гривень за штуку. А потім вони вирішили трішки зекономити та купили футболку Puma за якісь смішні 3700. У того ж ФОПу вони придбали дві пари жіночих кросівок по 6,5 тисяч за кожну. Мабуть, тепер дружина та теща головного лікаря ходять в комфортному взутті. На офіційному сайті магазину Adidas можна придбати якісну пару жіночих кросівок за 1200 гривень, а на заощаджені 10 тисяч гривень купити 6 якісних тонометрів для лікарні. Але ні, краще вкрасти. Чоловічі кросівки вони купили подешевше, по 5,5 тисяч. І теж у ФОП Клименко Артем Вікторович. Взагалі, за всю історію відносин поліклініка заплатила підприємцю Артему Клименка понад 10 мільйонів гривень за 578 контрактів. Яка продуктивна співпраця! Також медики купили 2,2 квадратних метри зеленого моху за майже 50 тисяч гривень. Хоча такий мох можна спокійно придбати по 4 тисячі гривень за квадратний метр. Ну а вишенкою на торті було придбання квітки у вазоні за 18,5 тисяч гривень.
Остановитесь!
Вони там взагалі подуріли. В країні війна, а ці крадії в халатах купують квіти по 18 тисяч. Ну і куди ж без крадівництва на папері? Поліклініка закупила офісний папір по 396 гривень за пачку, на загальну суму 250 тисяч гривень. В тому ж Епіцентрі можна купити якісний папір по 180 гривень за пачку. А хто бував у лікарні, той знає, що ніхто там не купує якісний папір. Тож лише тільки на цій паперовій закупівлі переплачено більше 100 тисяч гривень. Переплачено, розумієте, як вкрадено.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
І там ще були закупівлі обігрівачів, кондиціонерів, мила і навіть туалетного паперу по неймовірно завищеним цінам. За даними сайту Прозоро, за останні роки 24-та поліклініка здійснила закупівель на 175 мільйонів гривень, з яких непрозорі тендери складають 108 мільйонів. І це лише одна поліклініка, одна з десятків медичних закладів Харківської області. Це просто жах. Незважаючи на все вище сказане, я дуже люблю своє місто. У Харкові своя атмосфера. Тут живуть своєрідні люди з дуже класним харківським діалектом, завдяки якому я впізнаю харків'янина у будь-якому куточку світу. Харків – це саме охайне та чисте місто нашої країни. Харківські комунальщики – це взагалі окремий вид людей, це супергерої без плащів. Коли розбомбили центр, руйнування були нереальними. Дороги були усипані тоннами цегли, бруківки і скла, а через тиждень все було прибрано та чисто. Коли рашисти вночі розбомбили 47-му гімназію, вона знаходиться біля мого помешкання, я з самого ранку пішов туди знімати сюжет.
І вже майже все було прибрано. Летять ракети, лунають вибухи, а двірники метуть вулиці. Оце і є Харків. Пошкоджені дома ремонтують за бюджетні кошти. Всі пошкоджені обстрілами вікна харківська влада безкоштовно замінила. І ставили якісні вікна, а не якесь дешеве лайно. Я це знаю точно, бо до моєї тещі крізь вікно завітав осколок російської ракети. У нас досі безкоштовний проїзд на громадському транспорті для всіх людей. На зупинках будують міцні укриття з екранами та розетками для підзарядки девайсів. І, звісно, нема такого недбалого ставлення до бомбосховищ, як на Київщині. Мусор вивозять навіть у часи найлютіших бомбардувань. Садовий про таке навіть мріяти не може. Звісно, як і в будь-якого українського міста, у Харкову багато недоліків. І в нашого сивого графа багато косяків. І якщо ви уважно дивилися цей випуск, то зрозуміли, що в Харкові такі ж самі корупціонери та зрадники, як і в інших містах України. Але я люблю своє місто, і для мене воно найкраще, принаймні в нашій державі. Пока.
Скажите, пожалуйста, что для вас лично коррупция? Что означает это слово?
Коррупция.
Коррупция, да.
Вот. Ну, это, наверное, сращивание власти и капитала.
Подкупность. Человек, подверженный, как бы это сказать, решению каких-то проблем за счет денег. Воровство. Продажа общества.
Не имею понятия вообще, что такое. Меня никогда никто не коррумпировал.
По-моему, коррупция непосредственно связана с властью.
Это несовместимо. Власть должна быть властью, а коррупция должна быть, ну, хотя бы на минимум сведена. Или, во всяком случае, ну, уничтожена, может быть, так и нельзя сказать. Ну, изолирована, блокирована, должна быть под контролем. Ну, а другого ничего не будет. Власть должна быть чистой властью.